Контрольна цифра цього року менша, ніж минулого року. Як по місту Бориславу, так і по Львівській області. Ця контрольна цифра дає можливість нам забезпечити тільки зарплату, це захищені статті, тільки зарплату і комунпослуги на десять місяців. В структурі, загальній структурі бюджету міської лікарні вісімдесят шість процентів це зарплата, десять процентів це комунальні послуги і чотири проценти все інше. Це є харчування, медикаменти, обслуговування і все, все інше. Це, щоб ви зрозуміли, як ми працюємо і з чого ми виходимо. Ми можемо говорити дуже багато, але ці цифри є офіційним фактом, який на сьогоднішній день є. Е, вийти з цього положення на сьогоднішній день повністю якогось шляху немає, бо таке положення є як в Бориславі, так само і в Дрогобичі, так само і в інших містах. Ви бачите всі по телебаченню, як воюють періодично десь проти закриття лікарні. Тому що фінансування є не просто недостатнє, а катастрофічно недостатнє. І що би ми не говорили, як би ми не говорили, а без грошей я сьогодні не можу нічого зробити. Я обкладений судовими позовами за непроплати вище голови. Елементарна ситуація. Значить, всі тут, хто чуть-чуть розуміється на бюджетних коштах, знає, що до двадцятого числа треба заплатити єдиний внесок в пенсійний фонд. Якщо я, якщо я профінансований є двадцять першого або двадцять другого числа, то за ці два-три дні мені моментально нараховують штрафні санкції. Я вам хочу сказати, що от останній приклад. За е, літом в, ми в серпні отримали зарплату за два місяці, бо йшла виплата спочатку повністю освіті, потім йшла виплата нам. Ми протермінували два дні. Значить, пенсійний фонд нам нарахував шістдесят тисяч боргу. Звідки? Це є наші з вами гроші, які зняли з мене, з лікарні, з пацієнтів. Я нічого не можу зробити. Абсолютно нічого. І коли я пробую говорити навіть із е, е, пенсійним фондом, є пояснення одне. Навіть не обговорюється. Штрафні санкції були, є і будуть.